Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Італії ухвалив важливе рішення, яке дасть змогу посилити військову підтримку для України у 2024 році. Про це нещодавно повідомило Італійське міністерство оборони. Міністр оборони Італії наголосив, що цим рішенням Рим знову обирає бік свободи нації і повагу до міжнародного права з метою досягнення відповідно до позицій союзників по НАТО справедливого і тривалого миру. Українська оборонна промисловість в грудні виготовила приблизно 50 тисяч FPV-дронів. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Навіть за нинішніх темпів виробництва українська промисловість зможе випустити у наступному році 600 тисяч FPV-дронів або навіть більше. Наразі українські військові використовують саморобні боєприпаси до цих дронів, а також і зразки, виготовлені українським оборонним комплексом. Українських розвідників озброїли мобільними реактивними системами. У головному управлінні розвідки розповіли, що отримали декілька таких систем. Зброю розмістили на повнопривідних пікапах, утворені бойові розрахунки здатні завдавати вогневого ураження по противнику у мобільному режимі. Пускову установку встановили на позашляховику Ford F-150 Raptor. Мобільна реактивна система залпового вогню використовує ракети С-8 калібру 80 мм. Чеські військові та резервісти об'єднали зусилля, аби придбати 10 тисяч FPV-дронів для українських військових. Про це повідомляє чеське видання. Вже зовсім скоро запустять публічний збір коштів. Головнокомандувач чеської армії пояснив, що учасники проекту докладуть зусиль, щоб безпілотники були вироблені з урахуванням знань та побажань, отриманих із України. На дрони планують зібрати 4,5 мільйони доларів. Чеські волонтери завершили збір коштів на закупівлю тисячі протитанкових гранатометів RPG-75М для 41-ї механізованої бригади Збройних сил України. У рамках ініціативи за майже 2 місяці їм вдалося зібрати майже 948 тисяч євро. Одноразовий ручний гранатомет RPG-75 призначений для знищення танків та іншої бронетехніки противника. Він стріляє кумулятивною реактивною гранатою калібру 68 мм на відстань до 1000 метрів. У силах територіальної оборони Збройних сил України завершився вишкіл командирів підрозділів ударних безпілотних комплексів. Про це йдеться в повідомленні прес-служби територіальної оборони.
У програмі вишколу були заняття з фізики, аеродинаміки, метеорології і топографії. Командирів навчили аналізувати, ухвалювати нестандартні рішення, планувати і проводити операції за допомогою новітніх технічних засобів. Український дрон «Кобра» почали виготовляти серійно. Про це повідомили в армії дронів. Зазначається, що собівартість «Кобри» становить близько 2000 доларів, що дешевше за закордонні або українські аналоги. Для здешевлення виробництва розробники вирішили використати метал, а не композитні матеріали. Дальність польоту цього БПЛА 300 км, вантажопідйомність 15 кг. Український завод виготовив вентилятор для української шахти. Діаметр робочого колеса вентилятора 3 метри, потужність 1250 кВт, номінальна продуктивність 160 кубічних метрів на секунду, вага близько 26 тонн. В Україні запустили в роботу завод з переробки проса на крупу. Щороку там планують виробляти 30 тисяч тонн сировини. Про це розповів співзасновник підприємства. Зерно на переробку надаватимуть аграрії з усієї країни, а готову крупу експортуватимуть за кордон. В основному будуть експортувати свою продукцію на європейський ринок. Крім цього, будуть постачати свою продукцію на внутрішній ринок. Переробку забезпечує обладнання українського виробництва. Укренерго стало 40-м повноправним членом європейської мережі операторів передачі електроенергії. Про це повідомили у прес-службі компанії. Зазначається, що це відкриває новий етап співпраці українського та європейських операторів енергосистем як рівноправних учасників європейського енергетичного простору. Набуття Укренерго такого юридичного статусу – наступний крок на шляху євроінтеграції української енергосистеми, який підтвердив успішне виконання українським оператором ключових технічних вимог. Республіка Корея передала Державній службі України з надзвичайних ситуацій 10 машин для розмінування виробництва хорватської компанії. Про це повідомило посольство України у Південній Кореї. Техніка вже прибула в пункт призначення, де буде розподілена між підрозділами ДСНС, залучених у процесі гуманітарного розмінування деокупованої території України. Як зазначили у посольстві, у рамках забезпечення потреб України в розмінувальній техніці урядом Республіки Корея передано гуманітарну допомогу. Створений при енергетичному співтоваристві Фонд енергетичної підтримки України вже акумулював понад 400 мільйонів євро. Про це заявив директор секретаріату енергетичного співтовариства під час прес-конференції у Відні. Він висловив вдячність донорам, зокрема Європейському Союзу, Німеччині, Великій Британії, Швейцарії, Сполученим Штатам, Бельгії, Данії, Австрії, а також приватним компаніям, які ухвалили рішення зробити внесок у цей фонд.
Він додав, що іншим інструментом, розробленим секретаріатом, є допомога Україні у вигляді негрошових пожертв, які надаються приватними компаніями. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.